У період нересту працівниками управління боротьби з економічною злочинністю ГУМВС України в Одеській області спільно з співробітниками Західно-Чорноморської держрибоохорони вживаються заходи по охороні водних біоресурсів та недопущенню браконьєрства. В ході проведення оперативно-розшукових заходів в акваторії озера Путріно, розташованого на території Біляївського району Одеської області, було затримано двох мешканців району, які на дерев'яному човні за допомогою ліскових сіток незаконно добули велику кількість риби. Улов браконьєрів склав двісті шістдесят особин різних видів риби, таких як карась, товстолобик, окунь, густера та білий амур. За попередніми підрахунками, сума збитків, завданих водним біоресурсам України, складає близько восьми тисяч гривень. У правопорушників було вилучено дерев'яний човен, тридцять дві одиниці ліскових сіток та незаконний улов. Того ж дня в акваторії зазначеного озера правоохоронцями були затримані ще два браконьєра. За даними фактами, слідчим відділенням Біляївського районного відділу міліції відкрито два кримінальних провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України. А, ще й... День добрый.
Вообще.
Что ловите?
Что ловите, как ловите, чего ловите?
Как карась, да?
Самый главный вопрос, чего?
Запрет же, ребят.
Кушать же надо.
Тоже вариант. А что, вы рыбаки или нет?
Не, любитель.
А что, кроме карася, что попадается или нет? А?
А вы сами кто будете?
С милиции. Саня, Саня.
Пусть он пересядет за весло.
Стой, подожди.
Стой, отдельно.
Окуня забери.
Отдельно.
По видам карась.
Только карася пока считаем. Я двумя руками раз, раз, раз.
Сколько? А? Хорош. Так, эти толстолобики по сколько они? Вот там, да? Тут крупнее.
Угу.